Нашого відеоробу. Я, наприклад, взяв ось цю.
Привіт всім! Це я починаючий блогер по Майнкрафту.
Ромчик, ви переведіть на саме початок відосу, добре?
Сьогодні ми будемо виживати на скайблоці. Я пішов рибалити.
Отлично. Тепер дивіться, що ми з вами робимо. На чорному барабані ми з вами натискаємо слої або layer.
Ви бачите, як я рибалю.
Подивіться, будь ласка, на екран.
Я зловив рибу фугу.
Це такі три листочки, які падають один на одного.
Я зловив потім лосося.
Ви натискаєте, і ваш барабан загорівся білим кольором. Включився?
Так.
Супер. Зараз зроблю перекличку і продовжимо.
Далі ми йдемо воювати з монстрами.
Аліночка, Адріан і Гріша, скажіть, будь ласка, ви в білому барабані, все добре?
Зараз ми будемо бігти по мосту. Ми біжимо по мосту на головний острів, потім підемо до торговців.
Треба нажати, щоб зробити білий барабан.
На чорному барабані натисніть слої layer.
Почався дощ.
Що, да.
Ага, так, Дем'ян, Аліночка і Богданочка, скажіть, будь ласка, ви в білому барабані, все добре?
Так.
Так, тепер ми біжимо на головний.
Так.
Богданочка є, хорошо. Дем'ян, да, Дем'ян, да, питань нема. Далі.
Ми біжимо далі по
Я на білому барабані.
А так,
мосту. Точніше, я біжу.
так, ми зараз, якщо, щоб потрапити до білого барабану, ще раз,
Їм рибу фугу зараз їм. Зараз буду йти
Ромчик підказує.
до магазину.
Так.
Потім, коли ми повоюємо з монстрами, потім ми будемо.
А на білому барабані нам потрібно буде знайти з вами стікер або сердечко.
Я дивлюся, що мені треба скрафтити.
Так, мене стікер. На що треба нажати?
Стікер сердечко, бачите?
Так, мені треба.
Мене знайшов.
Так.
Ось у вас буде класична папка.
Ми біжимо далі до магазину.
З неї вийти.
Ми будемо купити
Так у нас будуть варіанти. Давайте спробуємо обрати стікер,
на корову.
який вам сподобається. Я от, наприклад, оцей мені хлопець.
Коли накопимо на корову,
Я обрав.
А можна якісь другі, наприклад,
потім я буду закінчувати.
глітерні?
Але головне, щоб він не був з корони.
Коли я знайду корову ту,
Добре? Ось.
А можна Я знаю, я вже себе поставлю.
то ми йдемо на острови далі і
Ви виставляєте.
А можна таку?
йдемо фармити смарагди, щоб нам купити ту корову.
Можна, але типу зараз я буду показувати, як цим працювати.
40 смарагдів треба.
Якщо що, то потім видалите, добре?
А можна два стікера добавити?
Можна, можна.
Дякую.
Дивіться.
Я добавлю.
А тепер дивіться, коли ви виставите, ви можете зробити розмір.
Потім ми будемо йти
Потім подивіться, будь ласка, що я зараз буду робити, добре?
Потім ми будемо йти.
Я беру червону тарілку і вставляю від
Потім йдемо на ферму зараз. Будемо воювати з монстрами, будемо на фермі сьогодні. А другий ролик буде по арку. Поняли?
Голова кнопка лайк.
Во, я на music.
Можна. Я потім це вирізати.
Я на музичний острів прийшов.
Коли ви виставите, ви робите крок назад.
Тут у нас нема. Отут будуть два торговці, які торгують
І ви опинитесь на 3. Зробити, якщо ви
цими пластинками.
скоріше забарвиться жовтий колір.
Після цього ми йдемо далі.
Або на на великому екрані.
Потім зараз я з'їм, це з'їв.
Натисніть настільки, щоб
Потім ми. Точніше, я зараз включу собі включу
І тепер нам потрібно а потім анімацію.
Так.
нормальну важкість.
Шукайте анімацію.
Надіюся, що вам сподобається моє перше відео, бо
Анімацію.
я лише почав грати.
Бачите, який у вас буде анімація.
Але на цьому скайблоці я вже давно. Я десь вже 2 тижні граю.
Все, я зробив. Я зробила.
Ти ми йдемо зараз на острів далі.
Робимо крок назад і обираємо з вами або анімацію.
На якийсь інший. А, це лісовий острів. А ні, це шахта. Потім ми будемо йти.
І так само підбираємо варіант викликання. Коли ви зробите відповідну тарілку, барабан як
Потім ми будемо бігти далі. Потім.
вліво-вправо і переконайтеся, що він у вас запрацює. Кожного перевіряємо.
А друга частина буде після другого ролику.
Так, ось в мене він з'являється.